Сторінка сто п'ять, параграф сімнадцять. Культура Русі України в другій половині одинадцятого, першій половині тринадцятого століття. Історичні умови розвитку культури, освіта і наукові знання. Культура Русі України в другій половині одинадцятого, першій половині тринадцятого століття перебувала в стані розквіту. Зберігалися культурні традиції попередніх часів. На розвиток культури позитивно впливало розширення знань про надбання сусідніх народів. Значними осередками культури залишалися церкви та монастирі. Розвивалася усна народна творчість, прикладне мистецтво. У Русі Україні, як і раніше, діяли школи при церквах і монастирях. Можна було здобути також домашню освіту. Написи, епіграфічні пам'ятки на побутових речах, графіті, берестяні грамоти свідчать про високий рівень поширення грамотності серед населення Русі України. Книжне навчання було доступне для представників різних верств суспільства. Були навіть осередки навчання для дівчат. У тисяча шістдесят восьмому році донька князя Всеволода Ярославича Янка заснувала при Андріївському монастирі школу для дівчат. Історичні подробиці. На стінах Софійського собору в Києві виявлено слова, які мають ознаки сучасної української мови. Господи, помози рабу своєму Василеві. Така форма давального відмінка Василь Василеві не зустрічається в російській мові, а збереглася лише в українській. Остапко, Іванко, Жатко – зменшувально-пестливі форми чоловічих імен, характерні для української мови. Дієслова в минулому часі, які закінчуються на «в», писав, ходив, а не писал, ходил, а також дієслова із закінченням «ти», долучити, скончати. Типові для української мови чоловічі імена із закінченням «о» – Данило, Кирило, Дмитро. Форми дієслів без літери «т» – пече. На думку дослідників, Осій був кухарем князя Борислава В'ячеславовича і зробив це графіті перед тим, як іти на військову виправу проти емі, фінської народності. Про цей похід, що відбувся десь між кінцем тисяча шістдесятих та тисяча сімдесят восьмим роками, мовчать літописи. Єдина згадка про нього в історії на стінах Софії Київської. Так само, як і в інших країнах, у Русі поширювалися наукові знання.
Шлях до наукових досягнень у різних галузях наук відкрили перекладені твори, що містили інформацію з історії, географії, медицини, астрономії тощо. Досвід господарської діяльності, будівництва храмових споруд, палаців князів і бояр, оборонних укріплень сприяв накопиченню практичних знань з хімії, математики, арифметики. Розвивалися медичні знання. До нас дійшли згадки про лікаря Агапіта. Свідчать документи. Києво-Печерський патерик, збірка оповідань про Агапіта. Блаженний Агапіт почав допомагати святому старцю в подвигах та трудився і так багато років. Коли захворював хтось з братії, блаженний залишав келію свою, в якій не було нічого, що можна було б викрасти, приходив до хворого брата і служив йому. Піднімав його, укладав, виносив на своїх руках і невпинно благав Бога про зцілення недужих. Якщо ж хвороба іноді і затягувалася, то через це Господь бажав помножити віру і посилити молитву раба свого Агапіта. Наслідуючи подвигам преподобного Антонія, блаженний Агапіт сподобився бути учасником і рівним з ним благодаті. Молитвою своєю він зціляв усіх недужих, також подаючи їм трави, які варив в їжу собі, за що, власне, і був прозваний лікарем. Література, літописання. З появою християнства на Русі з'явилися як оригінальні літературні твори, так і неоригінальні. Неоригінальними називають перекладні твори, переважно з грецької. До них належали переклади Біблії, Старий і Новий Завіт або Євангеліє, і зборники чернігівського князя Святослава Ярославича другої половини одинадцятого століття. І зборники – це збірки статей різного змісту про релігію, мораль тощо. Оригінальними вважаються твори, написані руськими авторами. Слово про закон і благодать митрополита Іларіона, середина одинадцятого століття. Повість минулих літ, початок дванадцятого століття. Повчання дітям Володимира Мономаха, початок дванадцятого століття. Слово про похід Ігорів, невідомого автора, кінець дванадцятого століття. Моління Данила Заточника, дванадцяте-тринадцяте століття. Києво-Печерський патерик, тринадцяте століття. У слові про закон і благодать київського митрополита Іларіона оспівуються і підносяться княгиня Ольга, Володимир Великий і Ярослав Мудрий.
Пам'ятки літератури Русі України другої половини одинадцятого – першої половини тринадцятого століття. Духовна література. Остромирове Євангеліє тисяча п'ятдесят шостий – тисяча п'ятдесят сьомий роки. Ізборник Святослава тисяча сімдесят третій рік. Мстиславове Євангеліє тисяча дев'яносто п'ятий – тисяча сто сімнадцятий рік. Києво-Печерський патерик. Початок тринадцятого століття. Світська література. Повчання дітям Володимира Мономаха між тисяча дев'яносто шостим і тисяча сто сімнадцятим роками. Повість минулих літ. Перша редакція тисяча сто тринадцятий рік. Слово про похід Ігорів тисяча сто вісімдесят сьомий рік. Усна народна творчість. Билини, казки, пісні календарно-обрядові, сімейно-обрядові, родинно-побутові. Найвідомішим твором Русі України є літопис «Повість минулих літ». Перша редакція повісті закінчена в тисяча сто тринадцятому році. Літописи писалися давньослов'янською, церковнослов'янською мовою із вставками слів із місцевої лексики. Варто запам'ятати, літопис – історико-літературний твір, у якому розповідь велася за роками. Назва літопис походить від структури творів, де датовані події починаються зі слів «в літо», «в рік». Саме з повісті, що об'єднує біблійну історію та історію Русі України, ми дізнаємося про більшість подій, що відбувалися на східнослов'янських землях на початку дванадцятого століття. Оригінал повісті не дійшов до нас. Ми маємо лише копії, зроблені не раніше чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, так звані Лаврентіївський, Радзивилівський та Іпатіївський списки. Тому що до авторства повісті минулих літ серед істориків точаться дискусії. Упорядником оригінальної версії тисяча сто тринадцятого року вважається монах Києво-Печерського монастиря Нестор, який увійшов в історію під прізвиськом Літописець. На початку дванадцятого століття написане повчання дітям Володимира Мономаха. Цей твір є першим педагогічним твором Русі України. Особливе місце серед літературних творів займає героїчна поема, створена тисяча сто вісімдесят сьомого року невідомим автором «Слово про похід Ігорів». Текст написаний давньослов'янською мовою, але збагачений народною місцевою українською лексикою.
Києво-Печерський патерик тринадцятого століття оповідає про легендарне заснування Києво-Печерського монастиря, життя і чудеса його ченців. Архітектура та мистецтво. Архітектура періоду другої половини одинадцятого, першої половини тринадцятого століть мала певні особливості порівняно з попереднім часом. Поступово поширювалися однокупольні шестистовпні культові споруди. Починаючи з кінця дванадцятого століття, архітектурні форми ускладнювалися. Прикметною особливістю споруд став своєрідний злет у височінь, спрямованість у небо. Храми традиційно оздоблювали мозаїками, фресками, іконами. Однією з найдавніших ікон Русі є Вишгородська ікона Богородиці, подарована в першій половині дванадцятого століття Константинопольським патріархом князю Мстиславу Великому, сину Володимира Мономаха. Деякі мистецтвознавці вважають, що вона місцевого походження і її створив Алімпій, відомий руський іконописець другої половини одинадцятого – початку дванадцятого століття. На Свенській іконі Богородиця зображена із засновниками Києво-Печерського монастиря, монахами Антонієм і Феодосієм. Історичні подробиці. Антоній був родоначальним руського чернецтва, засновником першого на Русі монастиря в місті Києві. Народжений у Любечі, біля міста Чернігова, Антип побував у найвідомішому грецькому монастирі на горі Афоні. Постригшись у ченці, він взяв собі ім'я Антоній і за часів Ярослава Мудрого оселився в печері, що поклала початок Києво-Печерському монастирю. Слава ченця Аскета притягувала до Антонія сподвижників та учнів. Одним із сподвижників був Феодосій, який і очолив Києво-Печерський монастир у другій половині одинадцятого століття. Високого рівня розвитку досягло прикладне мистецтво, художнє різьблення по каменю, ювелірна справа в техніці емалі та черні. Техніка перегородчасної емалі прийшла на Русь з Візантії. Давньоруські вироби за своїми технічними й художніми якостями не поступалися ромейським. Їхні кольори були більш яскраві та виразні. Особливо характерним для руських емалей був білий колір, що увиразнював колористичну гаму.